Це звичайна клумба на житломасиві Перемога, і саме вона стала зіркою соцмереж, адже тутешні мешканці вирішили у нестандартний спосіб покарати крадіїв квітів. Подивіться, публічно засоромити.
Лярва привела свого чумидла, аби він викопав їй троянду, наче не бомжі.
На імпровізованому стенді посеред клумби світлини вандалів. Їх зафіксували камери спостереження просто на гарячому, коли вони зухвало крадуть чужі квіти.
Любителі халяви видрали пів куща півонії та гвоздики.
Весь житломасив обклеїмо вашими пиками. Дістали.
Перехожі таку ініціативу підтримують.
Правильно, що зробили отак.
Ну, доволі радикально, звісно, але мені здається, це має місце бути, тому що це якесь бидло розвага воровати з клумби квіти.
Ну, матюком якимсь не, не нельзя, діти прочитають. Ну, вона не лахудра, лахудра.
А ось і вона, пані Ніна, головна доглядачка дворових клумб і авторка дошки ганьби.
От вони йдуть, і ця жіночка показує своєму чоловіку, що ой, прийшли, от квіти, от де вона хотіла троянду цю викопати. От вони вже підійшли і почали її копати.
Жаліється, власноруч висадили на подвір'ї десятки видів різноманітних квітів, вкладали гроші й час.
Лаванда, там барбарис, спірея. Ну, я десь потратила шість тисяч.
А їх варварськи крадуть по декілька разів на рік, а нині взагалі чи не щодня. От і урвався терпець.
Уже, розумієте, крик душі. Ну це, виходить, ну, падлюки якісь. Отут була біла е, петунія, і отут була біла петунія. На кожному кроці піди, на кожному базарі візьми її двадцять п'ять-тридцять гривень. Ні, нагадить, накапостить, от, ай, у вас красиво, ні, у мене буде красивіше.
Та чи законне таке публічне приниження для квіткових клептоманів? Юристи твердять, цілком.
От якщо б воно було от фотографія якоїсь людини, просто людини, н- яка нічого не робить, е, і внизу написано її прізвище, ім'я по батькові, там адреса або інша інформація, це було би вже порушенням, їх прав порушенням, тому що це розповсюдження особистих даних, це неможливо робити. В даному випадку там взагалі неможливо зрозуміти, що то за люди, і люди можуть і самі себе не впізнати на цих фотографіях. І тут немає розповсюдження ніяких особистих даних, просто фіксація.
Чому ж не звернулась до поліції? Пані Ніна відповідає, недостатньо доказів.
Якщо б були їхні обличчя, я б пішла б в поліцію, написала б заяву, нехай би вони їх знайшли.
Але навіть якщо злодюжок зловлять на гарячому, відповідальність буде мінімальна, каже експерт.
Якусь там кримінальну чи адміністративну відповідальність притягнути вкрай важко, тому що дуже малозначне правопорушення. Я посадив квіти, це мої квіти. І прийшла якась людина і викопала мої квіти, які я купив. І я можу подати до суду заяву, позовну заяву про стягнення з нього збитків або про повернення мені цих квітів.
Отож у дворі міркують, як карати вандалів самостійно.
Хай повертають, ні садовлять на місто, садять квіти.
Дати лопату, відра і нехай чистять весь житломасив.
Пані Ніна підрахувала, фінансові збитки від крадіїв невеликі.
Троянда сто п'ятдесят гривень і петунія тридцять гривень.
Проте твердить, справа зовсім не в грошах.
Обідно, що ти вкладаєш душу, кожен йде з роботи, їм всім приємно. Ілі в мусорнику йти, ілі коли у нас гарно і красиво.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.